Добрий ранок! Рада вас вітати на наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб знайти свої ресурси, підказки і підтримку для того, щоб прожити наш день більш ресурсно, більш результативно і більш щасливо. Сьогодні в прогнозі дня ви почуєте для себе підказочки, що сьогодні буде проявляти нам цей день і що ми можемо з цим всім зробити. Обов'язково візьмемо підказочку від метафоричних карт і візьмемо собі текстову підказку як послання на сьогоднішній день. І так, поїхали. У нас сьогодні 27 червня 2024 року. Сьогодні у нас четвер, чудовий день. День, який несе нам енергію успіху, достатку, енергії, от прям несе нам енергію до реалізації всіх тих наших задумів, планів. Все, що ми собі планували, сьогодні може бути реалізованим. Пропускати сьогоднішній день або нічого не робити я вам не рекомендую. Але, як то кажуть, хазяїн барін, робіть так, як ви собі запланували. І так, поїхали, дивимось, що нас сьогодні очікує впродовж дня. Ну, по-перше, варто сказати, що сьогодні можуть бути провокації в нашу сторону від більш старших і більш авторитетних людей по типу того, що хтось щось нам буде казати, а ми будемо цьому перечити, чи навпаки, ми будемо хотіти повчити свого вчителя. І так, можливо, бажання повчити своїх старших батьків, можливо, старших своїх сестер, братів і так далі. Да? От буде хотітися сьогодні всім розказати, як жити. Ну, давайте будемо розумними, да, і передавати свої знання і досвід тільки тим, хто у нас це запрошує, да, тобто робить нам запит чи питає, чи навпаки передавати младшим, чи нашим учням, чи нашим дітям, чи тим людям, які приходять до нас зі своїми запитами. Тоді це сьогоднішній день буде дуже класно в цьому проігруватися. Також сьогоднішній день нас, ну от те, що я вже говорила, да, він просто спонукає нас рухатися, ну не сидіти на місці, не погружатися у цю атмосферу якогось буденності такої, знаєте, навіть рекомендують сьогодні не займатися хатніми справами, а навпаки, іти в розвиток, іти в проявлення, іти в якісь бізнес-процеси, в робочі процеси.
Сьогодні можна творчість, але все ж таки творчість краще відкласти на завтра, а от сьогодні прям займатися бізнес-процесами. Це дасть дуже круті, класні результати. Що стосується грошей. Гроші будуть отримувати ті люди, які не бояться називати ціни за свої послуги, які цінують свої знання, свої навики, які цінують свої здобутки. І все-все-все, що стосується того, де вони заробляють гроші. Тобто, якщо сьогодні у вас будуть гроші втрачатися, чи гроші не будуть приходити сьогодні, чи, можливо, будуть зриватися якісь... Ну, от ви, наприклад, точно знали, що сьогодні у вас щось куплять, у вас будуть гроші, да? Якісь зділки, от, то можуть будуть зриватися такі зділки, як українською мовою будуть, підкажіть. А це буде через те, що ви не цінуєте свій час, не цінуєте свій досвід, не цінуєте свої знання, себе як спеціаліста. Тому сьогодні варто для того, щоб заробляти більше грошей, вкладати сьогодні, от прям іти в пропрацювання, іти побачити, чи є у вас ці установки, чи є у вас ці страхи називати вартість за свої послуги, і прям іти в це і пропрацьовувати сьогодні. Також сьогодні можуть бути, знаєте, такі ілюзорні, будемо вітати в облаках стосовно грошей. Ой, у мене щось отак, отак, але насправді це може бути по-іншому. Тому все, що стосовно грошей буде сьогодні приходити нам в голову, якісь установки, страхи, якісь наші упередження, потрібно перевіряти, а чи дійсно це так, а чи дійсно це так, а ми не собі це придумали. Да? Також дуже сьогодні по грошам класно, якщо ми створимо якусь красу, створимо якийсь затишок, чи ну, як благодійність. Да? Зробимо донат, наприклад, людині, яка купує дім, чи яка хоче собі там зробити ремонт, чи може купити собі якийсь диван, і в неї не вистачає грошей, то сьогодні дуже якраз таки корисно, результативно буде допомагати таким людям. Класно сьогодні прийти і допомогти, наприклад, там, я не знаю, переклеїти обої чи щось таке. Але стосовно общих тенденцій сьогоднішнього дня, то краще обої сьогодні не клеїти, да? Краще гроші задонатити на будинок чи на створення затишку. Це також буде допомагати в майбутньому будувати свій такий фундамент фінансовий. Що стосується відносин. У відносинах сьогодні можуть бути Конфлікти через те, що один з партнерів буде хотіти управляти, будуть, знаєте, такі підійматися якісь, тут не про гнів, а тут такі нізміни, якісь бажання, такі якісь почуття, знаєте, от таке, може навіть щось таке, що би сьогодні зробити такого поганого, щоб мені було хорошо. Знаєте, ми в школі так говорили, на російській мові це звучало таким чином: що би такого зробити плохого, щоб мені було хорошо. От ця фраза, вона дуже класно відображає саме сьогоднішній стан у відносинах. Да? Тому буде хотітися прям уколоти партнера, от нагадати йому якісь там його провали, щось йому сказати, щоб він там закрив рота і більше до вас не сіпався. Знаєте, отак якось унізить, можливо, навіть якщо ви дуже-дуже любите свого партнера. От просто будуть проявлятися оці всі темні наші такі нізміни, значить, сублічності, і вони будуть проявлятися сьогодні. Що робити, щоб такого не було? Потрібно дивитися масштабно на стосунки, не дивитися, хто помив посуд, не помив, що він там робив, як він і що він сказав, а дивитися масштабно, масштабно, а який мій партнер, а що я бачу в нього крутого, а які у нас можуть бути перспективи, а які в нього є якості, які можуть нашу сім'ю зробити процвітаючою, успішною, багатою. Сьогодні варто проявити любов до себе і любов до партнера. Наприклад, от ви собі купуєте щось смачненьке, да? Ви знаєте точно, що ви ось любите ось це, і собі це купуєте і кайфуєте від цього. І в цей момент згадайте свого партнера, а що він любить, і купіть своєму партнеру те, що він любить. Тобто проявіть таку, знаєте, турботу, тому що от воно сьогодні, знаєте, не буде навіть проявлятися, воно буде застілати очі, от, знаєте, як піліна на очах, от буде хотітися якось підковернути. Але ми зупиняємось і думаємо, а як я можу проявити любов до партнера? Да? Отак прям переключаємо себе сьогодні. Що стосується здоров'я. В здоров'ї сьогодні у нас достатньо енергії, сьогодні взагалі багато енергії, хороший такий, знаєте, ви будете себе відчувати, ніби ви дитина. От таке у вас буде класне сьогодні здоров'я, ну, якщо у вас немає якихось таких великих проблем. Тому сьогодні, я вже казала на початку, неймовірно, чудовий день іти в проявлення, самореалізацію, іти і робити щось, що зробить вас самореалізованою, успішною людиною. От всі плани, всі цілі, всі ваші бажання стосовно вашої самореалізації сьогодні будуть доречними. Іти в це проявлення, іти працювати, щось робити для того, щоб це реалізувати.
І здоров'я буде сьогодні достатньо, і енергії сьогодні буде достатньо. У кого не буде енергії, запитаєте ви мене. Енергії не буде у тих людей, які не беруть відповідальність за себе, за своє здоров'я, не беруть відповідальність за стан інших людей, які живуть поряд з ними. Наприклад, якщо хтось вдома спить, ви голосно говорите, щось там, ну, гримите, шуміте, дуже громко щось робите, да? І це заважає іншим людям відпочивати, набиратися енергії. І це може послужити сьогодні тому, що і у вас не буде енергії. Вас буде хтось роздратувати, ви будете зливати енергію, вас буде хтось відволікати, ви будете зливати енергію, хтось вас буде провокувати, ви будете зливати енергію, і ви побачите, да, свої оці таку поведінку, яка може призвести до втрати енергії. А в цілому день неймовірно класний. І ще раз наголошую на тому, що сьогодні ми не повчаємо своїх учителів, ми не повчаємо своїх батьків, ми не повчаємо своїх старших братів і сестер, ми не повчаємо своїх колег по роботі. Да? Ми даємо свої знання тільки тим, у кого є запит, нашим учням, нашим дітям, тобто передаємо як учитель ученику, а не як, знаєте, з такої, з гордині. Це дуже важливо не порушувати сьогодні ієрархію у будь-яких сферах життя. Надважливо. І якщо ми будемо притримуватися закону, в тому числі не будемо порушувати закон в будь-якій сфері життя, то сьогоднішній день, ну, просто нам сулить дуже класні, класні результати. Я надихнулася енергіями сьогоднішнього дня. Пишіть, що ви думаєте про прогноз, і пишіть, як уже почався ваш день, можливо, вже щось почало проявлятися. Якраз збираюся до лікаря. Ага, Юлія, це відповідальна позиція, так, тому це може бути успішним. До речі, сьогодні можна починати якесь лікування, воно буде корисним. Добрий ранок, рада бачити, так, Христиночка, рада бачити. О, клас, якраз планую почати нове навчання. Так, навчатися сьогодні також дуже класно. О, я стінку поставила. Так, я думаю, що це до чогось було, але я вже не згадаю. Добре, ну що ж, думаю, день буде класний, налаштована працювати і хочеться працювати. І це прекрасно. Ну що ж, друзі, давайте тепер візьмемо собі підказочку від колоди метафоричних карт про движення, яка вже від просто готується йти на друк, ми її дуже довго переробляли, але вона вже майже-майже надрукована українською мовою, тому чекайте обяви. І так, поїхали. Подумаємо про те, на що нам сьогодні звернути увагу. Так як день у нас сьогодні очікується такий результативний, давайте візьмемо, що посилить, що мене підсилить, що дасть мені отой рух, що зробить мене успішним сьогодні. Давайте от подивимось, на що нам звернути увагу, щоб бути максимально успішним. Дивіться, яка прекрасна, чудова карта. Подивіться на неї. І давайте поговоримо, що на цій картинці зображено, що на ній, хто на ній, що там відбувається на цій картинці, да? Хто що робить, з ким ви себе асоціюєте, які у вас почуття, коли ви дивитесь на цю картинку. А що в цій картинці говорить вам про успіх? Де успіх в цій картинці? Що є причиною успіху на цій картинці? Подумайте. І що сьогодні вам допоможе бути успішним в сьогоднішньому дню? Що це може бути? І подивіться на картинку і знайдіть собі відповідь. Так, почитаю ваші коментарі. Угу. Добрий ранок, я погано вночі спала, бо багато думок, голова болить, моє тіло мені каже: Оксана, переглянь свій раціон харчування, розпиши план дій і пий більше води. Оксана, чудовий настрій на день. От, тобто, якщо ви це зробите сьогодні, тобто ви візьмете ситуацію в свої руки, це дасть вам успіх в майбутньому, бо сьогодні дійсно класні енергії для того, щоб структурувати своє життя, взяти відповідальність, заявити про те, що я готова йти і змінювати. Тому так, також погано спала і багато думала. Дівчата, багато думати – це прекрасно, рефлексія – це чудово, але все ж таки потрібно відпочивати. І такий лайфхак, да? Якщо ви вже вночі не спите, тоді думайте про те, а що хорошого ви зробили минулого дня, що хорошого ви зробили, саме ви зробили минулого тижня, кому ви допомогли, кому ви сказали гарне слово, скільки і кому ви задонатили, як ви цим самим змінили життя інших людей, а що ви робили минулого року гарного. Думайте про те, які ваші вчинки були зі знаком плюс. І якщо не можете заснути і всю ніч будете про це думати, це буде набагато краще, ніж ви будете інші якісь зі знаком мінус думки в собі в голові перевертати. Дія, і тепер про карту читаю. Мій стан на зараз: я щаслива рись, я Ловлю своє щастя. Потрібно грати життям так само, як цією рибою. Хижак, грайливість. Покажіть ще раз, будь ласка, будь ласка, картинка, будь ласка, працюємо. Ловіть рибу, кайфувати, насолоджуватися, думати про результат. Точно побачити результат, написати дії по реалізації, бути мужнім, як рись. Клас. Добрий день, весь тиждень настрій був піднесений, сьогодні якось не дуже. На картці бачу дію вловити рибку. Це мені про фінанси. Фонить тема фінансів зараз якраз. Так, і Катерина, якщо ми згадаємо прогноз дня, то енергію може забирати, тобто затягувати, да, це якщо в цілому, це коли ми у інших забирали енергію. По-друге, може бути, що ще у нас може фонити по мінусам, це як я відношусь до себе, да, яка моя самоцінність, чи люблю я себе, чи проявляю любов до себе, що може іще давати поганий настрій. Коли я не беру відповідальність на себе, я не ціную себе як спеціаліста, і коли я хочу комусь сказати гидоту якусь, але не можу собі цього дозволити. І моя темна частина, вона від цього страждає. Бо сьогодні день такий, що хочеться комусь щось, знаєте, так сказати. Але через те, що ми працюємо над собою, ми розуміємо, що все повертається, ми розуміємо, що потрібно працювати з емоціями, але все ж таки хочеться, знаєте, і це може давати от такі туди-сюди качелі. Ну і, звісно, пасивний спосіб життя сьогодні нам не підходить. Тобто зраночку встали, збадрілись, поприсідали, дали енергію, щоб запустити цей процес. День буде успішний, якщо ми сьогодні будемо рухатись, рухатись. І про картинку, що для мене. Ну, тут рись ловить рибу. Для мене результативність цієї рисі в тому, що вона має ціль, вона хоче їсти, їй потрібно зловити будь-кого. І сьогодні вона обирає ловити рибу, да? Хоча вона може зловити будь-кого. Це найшвидша взагалі там істота в світі, да? Дуже швидка. І от дивіться, вона просто йде і бере цю рибу. Вона спокійно так прям, знаєте, підпригує і хватає цю рибу, і зараз вона її з'їсть. Тобто мати ціль, і не просто мати ціль, а мати ціль через внутрішні потреби. Тобто не просто хочу машину, бо машина є у всіх, а я хочу машину, бо в тому є моя потреба і внутрішня ціль, і внутрішня цінність. Тобто мати мотивацію іншу. І мені до вподоби, бо сьогодні зранку я роздумувала над тим, у мене день народження через 2 тижні, і я думала над тим, хто я, що я, як я хочу прожити наступний рік життя, і чи влаштовує мене та роль, яку я граю сьогодні. І в мене прям такі, знаєте, Екзистенціальні такі думки, куди рухатись далі і так далі, і так далі. І ви знаєте, я прям відчуваю, що мене в цьому році чекають якісь такі кардинальні зміни. Мені від цього, так знаєте, страшно. Але я думаю про те, що якщо я точно буду знати, яка моя цінність, яка моя внутрішня мотивація, щоб ловити цю рибу, то ловити рибу буде легше. Бо просто так заробляти гроші мені вже не цікаво. Робити те, що від мене очікують інші, мені вже не цікаво. Так, звісно, мені потрібно за щось жити, я буду якось заробляти гроші, але все ж таки я хочу знайти саме ту діяльність, яка буде відображати мене на 100%. І це от у мене, знаєте, задачка зі знаком, з зірочкою такою. І ця карта, вона неймовірно відображає сьогоднішній день. Сьогодні мені потрібно закривати хвости з минулого життя, яке я не хочу брати у нове життя. Да? Тому от внутрішня мотивація для мене це надважливо. О, Боже мой, прям рефлексія в прямому етері. Знаєте, прям робота, терапія, самотерапія. Пішли далі. Рухаюся, ага. Рухаюся кожен день, зупинятися не хочеться, рибку виловимо, все буде чудово через любов до справи і життя. У мене день народження через 2 тижні, у мене день народження 13 липня. Я 13-ка. Хто боїться номера 13, не бійтеся. Подивіться, жива, здорова, успішна, щаслива людина. Все окей. Рада. Ну що ж, поїхали. І так, сьогодні ми працюємо з колодою «Послання денег». Скоро вона буде в українському варіанті, вже починаємо над цим працювати. Вибираємо карту, яка буде підказкою для всіх, хто дивиться в запису, і для всіх, хто зараз і хто буде дивитися в запису. І для нас, для всіх така підказочка. Подсознательные установки и убеждения – это то, что невидимо управляет нашей жизнью. Чтобы взять контроль в свои руки, следует знать, какими установками ты руководствуешься в отношении денег. І якщо ми згадаємо прогноз сьогоднішнього дня, да, то гроші можуть йти від тих людей, які не усвідомлюють, що вони, наприклад, знецінюють свої знання, що вони знецінюють свою роботу. Да? Тобто подивитися, що управляє ціноутворенням, що управляє моїми діями в направленні роботи, бізнесу і так далі. Да? Тобто ми ж можемо цього просто не хотіти бачити, бо там боляче, тому що нам самим потрібно трансформуватися. Да? І про ілюзії також, да, по грошам я сьогодні говорила, що у нас можуть бути ілюзорні думки про гроші, тому дуже доречне це Послання для нас, для всіх, бо якщо ми будемо чесно дивитися на свої установки, не просто казати, що у мене діда розкуркулили і тому я там боюся бути багатим. Ні, це може бути просто як інформація. А що насправді там стоїть? Яка насправді там стоїть установка, розумієте? От туди от потрібно рухатись. Ну що, я вас обіймаю серцем і душою, бажаю вам гарного дня і до завтра. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.